Дочекалися. У Новому Роздолі відкрили оновлений міський центр зайнятості. Склад працівників той самий, а от приміщення новозбудоване та втричі більше від попереднього. Аби центр запрацював, люди чекали аж 6 років, бо в останні 3 бракувало грошей для його відкриття.
Вона безробітна, бо банк, де працювала, закрили. Та аби вдома не сидіти, вирішила відкрити бізнес. Для цього потребує грошової підтримки від центру зайнятості. У малому районному центрі це ледь не єдине місце, де можна взяти гроші на відкриття власної справи.
Бізнес-план вже складений. Я хочу відкрити по бджільництву, розведення бджіл і автоматично це там з собою передує різні продукти бджільництва, мід і продаж даних продуктів.
Людина на протязі всього перебування на обліку в центрі зайнятості має отримати допомогу з безробіття. Для того, щоб вона, якщо вона має бажання, організувала свою діяльність, ці кошти виплачуються одноразово.
Загалом ж на обліку у Новороздільському міському центрі зайнятості 500 безробітних. Працівники пояснюють, здебільшого це жінки та молодь до 30 років.
Ми обслуговуємо місто Новий Розділ і довколишні села. Це три сільські ради: Берездівецька сільська рада, Станківецька сільська рада і Горішненська сільська рада. Упродовж січня-червня 2015 року з 1240 осіб ми за допомогою служби зайнятості і за допомогою роботодавців наших працевлаштовано 541 особа.
Раніше, аби допомагати сотням безробітних, працівники тулились у невеликому приміщенні. Тепер мають нове та модернізоване. На Львівщині наступним планують відкрити оновлений центр зайнятості вже у Новояворівську. Та поки область обрали для пілотного проекту із підтримки малого та середнього бізнесу. Реалізують задумане за гроші Світового банку – це 20 мільйонів доларів. Їх розділять між трьома українськими містами.
Передбачає виділення коштів через Європейський банк реконструкції і розвитку як безвідсоткова фінансова підтримка на закупівлю обладнання та матеріалів для людей, які хочуть розпочати власну справу. Безвідсоткові можливості для купівлі обладнання і початок цієї роботи дасть можливість створенню нових робочих місць на Львівщині.
Дуже важливо, щоб пілотні проекти, які відбуваються на Україні, вони апробовувались у Львівській області. Таким чином мати можливість покращити не просто для людей, які шукають роботу, а для людей, які потребують навчання, які потребують підвищення кваліфікації.
Саме ж фінансування Світовий банк розпочне вже з наступного року.